Сонечко сумує у вікні, птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені. Бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавай, де іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній.
Любі наші дітки, от і закінчився ще один навчальний рік. Ви стали дорослішими, розумнішими, кмітливішими, чуйнішими, добрішими. Ми з вами навчалися і математики, і грамоти, навчалися дружити, любити свою батьківщину і свій рідний край. Ми разом і малювали, і ліпили, і грали, і навіть співали, і танцювали, разом святкували різні свята. Давайте пригадаємо, яким же був цей рік.
Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно, ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавай, де іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Любі дітки, мені дуже жаль прощатися з вами, бо за ці два роки ви стали для мене справжніми друзями. Ми разом навчалися і грали, веселилися і сумували, разом зростали.
Прощавай, садочок, прощавай, де іграшки, ми уже Дорослі, ми уже не малюки, скоро, зовсім скоро, перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Закінчився навчальний рік. Швидко промайнуло літо, і от вже осінь на порозі. І прийшов час прощатися. Дехто з вас, дітки, тепер буде відвідувати інші дитячі садочки, а для когось першого вересня пролунає перший у вашому житті шкільний дзвоник. І школа відкриє вам свої двері. І розпочнеться новий, цікавий і відповідальний етап у вашому довгому і щасливому житті. Дорогі наші дітки, любі наші випускники, майбутні першокласники, де б ви не були, де б ви не навчались, в Україні чи за кордоном, ніколи не забувайте наш рідний край, наше місто, наш садочок. Зростайте здоровими, щасливими, розумними, добрими, чуйними. Нехай у вас будуть вірні і щирі друзі, добрі і розумні вчителі. Нових вам досягнень і відкриттів, цікавих подій, радісних емоцій. В добру путь!